Всім привіт! Продовжуємо переглядати асортимент товарів «Аврора». Для кухні. Вінчик з металевою ручкою сорок чотири гривні. Вінчик з пластиковою ручкою. Зручний тридцять чотири гривні. Силіконова лопатка. Виглядає якісно. За сорок дев'ять гривень. В чорному кольорі п'ятдесят дев'ять гривень. Силіконовий пензлик. Маленький. дев'ять гривень. Пензлик силіконовий на блістері. Ціна двадцять дев'ять гривень. До пензлика в такому ж стилі силіконова лопатка. За тридцять чотири гривні. Силіконова лопатка. Маленька. п'ятнадцять гривень. Трошки більші силіконові лопатки. За дев'ятнадцять гривень. Однотонна силіконова лопатка. Суцільна. По двадцять дев'ять гривень. Кулінарний пензлик. Окремо запакований. Однотонний. Кольорова гама в асортименті. п'ятнадцять гривень. Набір паперових форм для кексів двісті штук. тридцять чотири гривні. Набір металевих форм для випікання кексів шість штук. двадцять чотири гривні. Силіконова форма для маленьких кексів. Окремо запакована. Одна штука сім гривень. Силіконова форма для випікання хліба. Має дві ручки. На дотик силікон міцний, якісний, вісімдесят вісім гривень. Форма для випікання кексів шість штук. сорок дев'ять гривень. Металева форма для випікання кексів дванадцять штук. Розмір кексів невеликий. Ціна сімдесят чотири гривні. Овальна форма для випікання із загартованого скла. Об'єм два літра. Без кришки. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Прямокутна форма для випікання із загартованого скла. Об'єм один і три літра. За сто сімдесят дев'ять гривень. Металева форма для випікання. Прямокутна.
дев'яносто дев'ять гривень. Кухонні щипці. Пластик та метал. тридцять чотири гривні. Пластикова ложка сито. В асортименті по двадцять дві гривні. Черпак із металевою ручкою тридцять дев'ять гривень. Різноманітні ножі із нержавіючої сталі. Для чистки овочів, універсальний та для м'яса. шістдесят дев'ять, сімдесят сім та сто дев'ятнадцять гривень. Сито з ручкою. Ціна маленького двадцять дев'ять гривень. Середнє сорок чотири гривні. Та найбільше за п'ятдесят п'ять гривень. Чашка зі скла Майамі триста мілілітрів. По акції за сорок чотири гривні. Керамічна чашка з кольоровою ручкою за сорок дев'ять гривень. Невеликі чашечки із надписом «Кава» сорок чотири гривні. Красива чашка в краплинку п'ятдесят дев'ять гривень. Чорна чашка з надписом за п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка лапка скляна п'ятдесят дев'ять гривень. Прозора скляна чашка шістдесят чотири гривні. Пивний кухоль об'єм п'ятсот двадцять мілілітрів шістдесят чотири гривні. Келих для вина шістдесят дев'ять гривень. Високі стакани. Одна штука двадцять дев'ять гривень. Набір чарок сорок мілілітрів. шість штук дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова масляничка. Якісна. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Набір пластикових чарок. шість штук по сімдесят п'ять мілілітрів. За тридцять дев'ять гривень. Пластиковий кухоль з кришкою п'ятсот мілілітрів. тридцять дев'ять гривень. Великий скляний салатник. Красивий. Діаметр двадцять два сантиметри.
сто дев'ять гривень. Тарілочки із червоної глини. Діаметр двадцять один сантиметр. п'ятдесят дев'ять гривень. Велика миска для вареників. двадцять п'ять сантиметрів. Ціна сімдесят сім гривень. Глибока миска. Об'єм один літр. Все пасує один до одного. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Стакан із червоної глини. триста двадцять мілілітрів. тридцять чотири гривні. Набір піал. Три штуки. По двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна набору сімдесят сім гривень. Глечик для випікання. Дуже красивий. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Млинниця. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Різьблена. До речі, цей посуд виготовляється у місті Слов'янськ. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Дуже велика тарілка. Миска для шашлику. Діаметр тридцять сантиметрів. сто шістдесят дев'ять гривень. Пательня для запікання. З кришкою. Об'єм один і вісім літра. За двісті дев'ятнадцять гривень. Кастрюлька. Об'єм два літра. Ціна такої сто дев'яносто дев'ять гривень. Невелика сковорідочка. Алюміній. Для одного яйця. чотирнадцять сантиметрів. сімдесят сім гривень. Чавунна сковорідка. Дуже важка. Буде дуже довго служити. Має дерев'яну ручку. Діаметр двадцять два сантиметри. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Кастрюлька із нержавіючої сталі. З кришкою. Об'єм три і шість літра. Для газової та електричної плити. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Кухонна дошка. Пластик. Круглої форми. Принти в асортименті.
Ціна дошки вісімдесят вісім гривень. Кухонна фігурна дошка. В асортименті. Під мрамор. Ціна такої дев'яносто дев'ять гривень. Дякую всім за перегляд. Всім вигідних покупок та мирного неба.